Вітаю, шановні 11 клас, на уроці з історії всесвітньої. І ми з вами сьогодні, продовжуючи розглядати країни Центрально-Східної Європи, поговоримо про Радянський Союз після Другої світової війни та смерті Сталіна і Хрущовську відлигу. Взагалі, Друга світова війна суттєво розширила кордони Радянського Союзу. На заході до Радянського Союзу відійшли частина Східної Прусії з Кенігсбергом. СРСР закріпив окупацію Прибалтики та відібрав Фінляндії місто Петсамо з прилеглою територією. Польща, Чехословаччина та Румунія відмовлялись від претензій на українські землі, а саме Галичину, Волинь, Закарпаття, Буковину. І вперше за багато століть майже всі етнічні українські території об'єдналися в межах УРСР як складової частини СРСР. На Далекому Сході до СРСР відійшли Південний Сахалін та Курильські острови, які раніше належали Японії. А на Південному Сході СРСР приєднав Туву, яка до 1944 року була самостійною державою. Перемога зміцнила статус СРСР як великої держави. З планами радянського керівництва доводилось рахуватися навіть прихильникам холодної війни. До того ж, СРСР перетворилась на ядерну державу. У 1949 році тут було здійснено випробування атомної, а потім в 1953 році водневої бомби. Сфера впливу СРСР поширилась на країни Східної Європи, які визволяла Червона армія. Вона почала, за прикладом СРСР, здійснювати соціалістичні реформи, а потім об'єднала в Раду економічної взаємодопомоги та Варшавському договорі. Провідну роль в цих організаціях, звичайно, відіграє Радянський Союз. Відродження народно-господарського комплексу СРСР почалось одразу після вигнання нацистів з території цієї країни. Слід підкреслити, що відбудова СРСР мала низку особливостей, що відрізняли її від західних країн. Втрати СРСР у війні були дійсно величезними. Це третина національного багатства, а саме 27 мільйонів осіб і 2,5 було загинули, 2,6 мільйонів інвалідами, зруйновано 1710 міст і селищ міського типу, знищено 700 тисяч селищ, виведено з ладу більше 32 тисяч заводів та фабрик, підірвано 1135 шахт, знищено 65 тисяч кілометрів залізниць. Посівні площі скоротилися на 34 мільйони гектарів. І загальні втрати – це треть національного багатства. Повноцінне харчування і житло відсутні. 1946 року був ухвалений четвертий п'ятирічний план, головним завданням якого було відбудова народного господарства.
Тим часом необхідність відновлення і розвитку підприємств диктувала перспектива нової, тим більш ядерної війни із Заходом. Війна заподіяла величезну шкоду саме сільському господарстві, надшверть скоротилися посівні площі, погіршились обробіток ланів, зменшилась врожайність, рівень механізації, скоротилась численність працездатного населення. В цілому матеріальні збитки СРСР, завдані війною, становили 2 трильйона 569 мільярдів карбованців в довоєнних цінах. Радянський Союз втратив понад 30% національного багатства. Фактично, відбудову економіки СРСР було завершено на початку 50-х років. За короткий час було відновлено і побудовано 6200 промислових підприємств. Нові гіганти індустрії виросли на Уралі, в Західному Сибірі, Казахстані. Житлове будівництво становило 100 мільйонів метрів квадратних на рік. Однак виробництво в сільському господарстві залишалось на рівні середини 1920-х років. Радянський Союз одним з перших відмінив запроваджену під час війни карткову систему на харчі. Для низькооплачувальних верств робітництва і службовців вводились хлібні надбавки, а наприкінці 1947 року було проведено грошову реформу, за якою обмін старих грошей на нові здійснювався курсом 10 до 1. А на ощадних книжках до 3 тисяч карбованців 1 до 1, більше 10 тисяч карбованців 2 до 1. Внаслідок цього частина накопичених заощаджень була людьми втрачена. На відміну від процесів відбудови в Західній Європі, СРСР спирався, окрім отриманих репарацій, на власні ресурси і сили, не приймаючи допомоги ззовні. В березні 1946 року був ухвалений план відбудови на 5 років, який передбачав перевершення довоєнного рівня розвитку промисловості та сільського господарства. Як і в довоєнний період, на першому місці в совєтського керівництва залишалась підтримка фінансово-промислового комплексу. Соціальна складова, зокрема будівництво житла, фінансувалась за залишковим принципом. На приєднаних територіях Західної України та Балтії совєтська власть розгорнула насильницьку колективізацію та індустріалізацію. Україну в 1946-47 роках охопив голод, що не стримувало совєтську владу саме в той час надавати допомогу країнам Центрально-Східної Європи, у яких будували соціалізм. Відбудова проходила на старих довоєнній технічній основі, що запрограмувало подальше відставання Совєтського Союзу від США та Західної Європи. Нестачу робітничих рук в економіці сталінський режим компенсовував дармовою працею військовополонених та в'язнів ГУТАБу.
Сподівання на зміни в політичній системі внаслідок війни себе не виправдали. Політика системи залишалась тоталітарною, на вершині якої перебував вождь Йосиф Сталін, генеральний секретар Всесоюзної комуністичної партії більшовиків, яка з 1952 року називалась Комуністична партія Совєтського Союзу. Під час війни відбулося деяке пом'якшення в політичному житті, оскільки пропаганда вимушено переключилась на апелювання до патріотичних почуттів. Але на зламі 1945-46 років відбулося посилення ідеологічного тиску та пошук ворогів народу. До кола найближчих до Сталіна діячів належали Молотов, Берія, Каганович, Жданов, Ворошилов. І за часи війни та в перші повоєнні роки до нього ввійшло молоде покоління партійних працівників: Хрущов, Вознесенський, Маленков, Кузнєцов, Суслов, Андріанов. Стосунки між деякими з них склалися не найкраще. Протистояння у верхніх ешелонах влади посилилось хворобою і хворобливою підозрілостю вождя. В 1949 році виникла так звана Ленінградська справа. Секретар ЦК КПРС Кузнєцов, голова Держплану Вознесенський, голова Ради міністрів РСФСР Радіонов і перший секретар Ленінградського обкому та міському партії Попов і деякі інші діячі, вихідці з Ленінграда, були звинувачені в антипартійній та антидержавній діяльності, а саме підробці декількох виробничих бюлетенів, незаконному проведенню республіканського оптового ярмарку, намірі створити комуністичну партію РСФСР, причетності до зникнення секретних документів і заниження планових показників. Приводом став анонімний лист до ЦК ВКПБ про фальсифікацію підсумків виборів на Ленінградській партконференції в грудні 1948 року. Загалом під репресії потрапило близько 200 осіб, головних обвинувачених було розстріляно, а решту засуджено до різних термінів ув'язнення. Згодом, 30 квітня 1954 року, Верховний суд СРСР реабілітував усіх, хто проходив за Ленінградською справою. У ті ж роки проходили ідеологічні кампанії боротьби з безрідним космополітизмом, тобто з людьми, які надмірно цікавились західною музикою, літературою та живописом, з безідейним та ідеологічно шкідливими творами літератури, формалізмом в музиці, вченими генетиками та лікарями-терористами. Потрапили під заборону такі перспективні напрями в науці, як квантова фізика, теорія ймовірності, статистичний аналіз у соціології. Проте несправедливо було б віднести все це тільки на рахунок особи Сталіна. Адже зрозуміло, що ні він, ні його оточення просто фізично було б нездатне відстежувати будь-які більш-менш значні події в науці, мистецтві або культурі і покладались на інформацію, яка походила від колег за фахом майбутніх жертв нищівної критики чи репресій. Звичайно, це не применшує його злочини, але все ставити лише на Сталіна нелогічно. Це дія цілеспрямована партії. Аналогічно, працівники спецслужб, яким доручалися перевірка тих або інших сигналів громадськості про чию шкідницьку чи ворожу діяльність, зверталися по експертизу до відповідних спеціалістів. А отже, йшлося про конкурентну боротьбу, здійснювану за допомогою і руками влади. Система доносів один на одного особливо була поширена в середовищі науковців та літераторів, що призвело до знищення цілих культурних і літературних напрямків і наукових шкіл. Єдиним винятком становить музика. Голова Союзу композиторів Хренніков не дозволив репресовувати жодного з членів спілки. У 1940-х роках було здійснено масштабні депортації народів: німців Поволжя, кримських татар, чеченців, інгушів, калмиків, карачаївців і балкарців. Небувалого розмаху набрав російський шовінізм та силився антисемітизм. Прикладом останнього стала справа лікарів, звинувачень лікарів єврейського походження в змові та вбивстві окремих совєтських лідерів. Антисемітський характер мала і боротьба з космополітизмом, скерована проти прозахідних тенденцій серед інтелігенції. Усі ці явища ми окреслюємо поняттям пізній сталінізм. Тобто до пізнього сталінізму ми відносимо Ленінградську справу, справу лікарів, Ждановщину. Також ми можемо згадати ще і Лисенківщину, і боротьбу з космополітизмом. І ми можемо ствердно сказати, що репресії 1945-53 років були чітко продуманими акціями і мали на меті зміцнення тоталітарного режиму та його ідеологічної одноманітності. І вони свідчили, що сталінізм звичайними методами уже не спроможний утримувати владу в країні. І ці репресії, можливо, б посилились, можливо, ми б навіть побачили другий великий терор, якби 5 березня 1953 року не помер Сталін. І після цієї смерті розпочнеться новий виток боротьби за лідерство в країні серед його найближчого оточення. На наступний день після смерті відбувся розподіл влади. На посаду голови Ради міністрів призначили Маленкова, його першим заступниками стали Берія, який очолив об'єднання з МДБ МВС СРСР, міністр оборони Булгакін, а також Молотов і Каганович. Хрущову було доручено зосередитись на керівництві секретаріатом ЦК КПРС, де він обіймав посаду першого секретаря.
9 березня відбувається похорон Сталіна, під час якого у Товчі загинули сотні людей. Труну було встановлено в мавзолеї. І вже 10 березня на засіданні президії ЦК КПРС Маленков виніс пропозицію припинити пропаганду культу особи. В країні з'явилися ознаки лібералізації. За ініціативи Берія розпочинається перегляд національної політики, пов'язаний з призначенням на керівні посади в республіках саме місцевих кадрів. Це турбувало інших очільників партії. 26 березня 1953 року Берію було заарештовано на засіданні президії ЦК КПРС. На липневому пленуму ЦК його виключили з партії та зняли з усіх посад як ворога Комуністичної партії і Радянського Союзу. Без суду і слідства Берію розстріляли в липні 1953 року. Тепер боротьба розгорнулась між Маленковим та Хрущовим. В січні 1955 року на пленуму ЦК КПРС Маленков був підданий жорсткій критиці. А вже наступного місяця він написав заяву про відставку з посади прем'єр-міністра. Хрущов перетворився на одноосібного лідера і відтоді вже не випускав керівництво країни зі своїх рук. Я пропоную вам ознайомитися з його біографією, зупинити трішки відео, прочитати те, що ви зараз бачите на екрані, тому що він розпочинає новий етап влади. Прихід до влади Хрущова започаткував нову главу совєтської історії, відому як Хрущовська відлига. Термін «відлига» у нас означає потепління в політичному житті країни, свіжий вітер перемін після лютих морозів сталінської доби. Він почав вживатися в політичному лексиконі з легкої руки відомого письменника Іллі Еренбурга, який цим словом назвав свою повість, опубліковану в 1955 році. Згодом відлигою почали називати епоху, пов'язану з перебуванням при владі Микити Хрущова. Після смерті Сталіна в СРСР відбуваються значні зміни в суспільно-політичному житті, які називають процесом десталінізації. В широкому розумінні слова десталінізація – це відхід від проявів класичного сталінізму в усіх сферах життя – політичний, економічний, культурний та духовний. Були реабілітовані партійні і державні діячі, воєначальники, письменники, зокрема й українські – Блакитний, Чумак, Куліш та інші. Це було явище однозначно позитивне. Інша річ, що механізм хрущовської реабілітації діяв реально за тим самим принципом, що і механізм репресій. Військову колегію Верховного суду СРСР було директивно зобов'язано повністю реабілітувати низку осіб без докладного аналізу підстав для їх засудження. Відтак, до категорії незаслужено репресованих потрапили люди, покарані за корисливі, посадові та інші злочини. А ті, хто дійсно повинен був звільнитися, вони не передбачали цього звільнення. Тут треба ще зазначити, що дуже часто застосовується поняття амністія, а реабілітація була доволі поверхнева. Лібералізація торкнулася і інших аспектів життя СРСР.
Так, зокрема, в Москві в 1957 році відбувся шостий фестиваль, Всесвітній фестиваль молоді і студентів, розпочали роботу міжнародні московські кінофестивалі, було відновлено іноземний туризм, і країна стала більш відкритою світові. Поновилися видання журналів «Іностранна література», «Всесвіт», завдяки яким читачі дістали можливість ширше знайомитись зі світовими літературними процесами. В Москві відкрито театр «Современник», вийшли в світ перші номери журналів «Юність», «Наш современник», зростав авторитет журналу «Новий мір», очолюваного видатним професором Твардовським. Засновано Ленінську премію за найбільш визнані праці в сфері науки, техніки, літератури і мистецтва. На екрани країни вийшли кінофільм «Весна на Зарічній вулиці», «Висота», «Летять журавлі», які здобули визнання у глядачів. Ну і одним із аспектів десталінізації, звичайно, було засудження культу особи саме Сталіна на 20-му з'їзді КПРС і посилення це в 22-му з'їзді КПРС. Результат десталінізації – це дійсно обмежений характер критики сталінізму, який не торкався суті системи, що породила тоталітаризм, тобто винним є лише Сталін, ну а всі інші – це перекручування на місцях. Вражаючим було досягнення СРСР в науці і техніці. 4 жовтня 1957 року було запущено перший штучний супутник Землі. 5 грудня спущено на воду перший в світі атомний криголам «Ленін», створений найпотужніший в світі синхрофазатор, а 12 квітня 1961 року Юрій Гагарін на космічному кораблі «Восток-1» вперше в світі облетів земну кулю. Головним конструктором космічних кораблів був уроженець Житомирщини Сергій Корольов. Із 1957 року в економіці СРСР почали здійснювати реформи. Так, промисловості замість галузевих міністерств було створено територіальні органи управління Раднаргоспом. У сільському господарстві держава підвищила закупівельні ціни на зернові і продукти тваринництва, селянам видали паспорти і замість трудоднів запровадили грошову оплату праці. Значним виявились зрушення саме в соціальній сфері. Внаслідок пенсійної реформи 1956 року доходи пенсіонерів збільшились у 2 рази, у інвалідів в 1,5 рази, робочий день скоротився до 7 годин, збільшилась тривалість щорічних відпусток, а також відпусток для жінок по догляду за дитиною. Тут цікавою є саме надпрограми, які у нас Хрущов запроваджує, тому що вони в першу чергу зазнали невдач. Зазнали невдач спроба Хрущова за американським зразком розширити використання зерна кукурудзи. Аналогічно невдалим виявився задум впродовж 3-4 років збільшити в 2,3 рази виробництво м'яса, а також програми засвоєння циліни зазнали невдачі. Це все призвело до порушення структури посівів зернових скорочення поголів'я в тваринництві, зміні екологічного балансу в ряді регіонів країни. І в результаті з 1962 року СРСР змушений був розпочати масові закупівлі зерна та інших видів сільськогосподарської продукції за кордоном. В промисловій сфері сприяли підвищенню ефективності виробництва, поглибленню спеціалізації та кооперації виробництва певних регіонів та територій. Але всі ці реформи призвели до як позитивних, так і негативних. Позитивне – це підвищення ефективності виробництва, поглиблення спеціалізації, зростання валового виробництва і підняття життєвого рівня народу. По негативним, звичайно, це непомірне зростання капіталовкладень в кредит, розрив економічних зв'язків, зростання дефіциту, порушення структури посівів зернових, скорочення поголів'я худоби, ну і масові закупівлі зерна за кордоном. У роки відлиги в міжнародних відносинах проявились складні суперечливі тенденції. З одного боку, існував і поглиблювався розкол світу на два ворожих табори. Тривала холодна війна. Посилюється протистояння НАТО та Варшавського договору. З іншого, почали виявлятися певні ознаки відмови від непримиренної ворожнечі між Заходом та Сходом. У 1955 році СРСР встановив дипломатичні відносини з ФРН, підписав державний договір з Австрією, здійснювалися заходи щодо поліпшення відносин з Норвегією, Швецією, Данією. У 1958 році було укладено угоду з США про співпрацю в царині культури, економіки, проведенню обміну делегацій вчених та діячів культури. А в 1959 році відбувся візит Хрущова до США, який загалом мав позитивні результати. Внаслідок візиту радянської делегації до Югославії в кінці травня, початку липня 1955 року було підписано радянсько-югославську декларацію, що започаткувала нормалізацію міждержавних відносин в цьому регіоні. Тобто ми з вами бачимо, що ми пройшли з вами два ключових етапи розвитку – це пізній сталінізм та відлига. Боротьба за владу серед радянського керівництва після смерті Сталіна спричинила прихід до влади Микити Хрущова, внаслідок чого стала лібералізація суспільно-політичного життя в країні, помітного явища в історії Радянського Союзу. Було проведено низку реформ в усіх сферах народного господарства та деякі зміни статусу союзних республік, але не змінилась тоталітарна суть держави. У зовнішній політиці СРСР в роки відлиги також відбулися суттєві зміни, а вона стала більш відкритою і передбачуваною, але від позиції лідера одного з блоків СРСР не відмовились. Тому холодна війна у нас продовжується. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. Будь ласка, до наступного уроку виконайте. До зустрічі!